Зустріч першого туру української прем'єр-ліги між київським «Динамо» і полтавською «Ворсклою» розпочалася зі сльозами на очах. У рамках акції «За руку з кумиром» на арену футболістів виводили діти-переселенці з Донбасу, де триває боротьба українського війська з терористами і загарбниками. Початок чемпіонату затьмарила ще одна трагічна подія – вбивство багаторічного президента «Ворскли» і міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Через жалобу гравці з Полтавського регіону вдягли футболки з портретом видатного футбольного і громадського діяча, на рукави були пов'язані траурні стрічки, а ен ес ка «Олімпійський» вшанував небіжчика хвилиною мовчання.
Еще вчера вопрос стоял, быть игре или не быть. Команда приняла решение, почетный президент приняли такое решение, чтобы игра обязательно состоялась, и она состоялась.
В первую очередь хотелось бы принести соболезнования вообще всей команде Ворскла, всей Полтаве, наверное. Ушел человек, который очень много сделал для футбола, просто хороший человек. И я благодарен футболистам Полтавы, что они действительно вышли на игру. Я представляю их состояние, и я считаю, выглядели очень достойно.
На перший матч нового чемпіонату України вийшов склад із виконавців «Динамо», що пройшли навчально-тренувальні збори поблизу тірольського Інсбрука. Замість травмованого Дьємерсі Мбокані позицію центрфорварда було довірено Артему Кравцю. Після трансферу до Вест-Бромвіча Брауна Ідея наразі єдиному наявному номінальному гравцеві. В опорній зоні без змін з функцією зв'язувати захист і півзахист вийшов Сергій Рибалка. Знайшлося місце на фланзі півзахисту і Владиславу Калитвинцеву. Саме йому й судилося відіграти одну з провідних ролей цієї футбольної вистави. Були й інші герої матчу. У дебюті після подачі кутового головою м'яч переправив до сітки воріт Роман Безус, вихованець кременчуцького футболу, улюбленець покійного Олега Бабаєва. Надалі «Динамо» контролювало хід поєдинку, створювало небезпеку біля воріт Дмитра Непогодова. Варто відзначити удар Олега Гусєва, який замикав після флангового забігання навіс Калитвинцева-молодшого. Крім ефективної роботи двійок на флангах, запам'ятались і комбінації. Приміром, ось тут Артемові Кравцю дещиці не вистачило, щоб першим опанувати м'яч. Воротар вчасно вийшов на перехоплення, а в цьому епізоді триходівка завершилася дальнім ударом з центра. М'яч пролетів поруч зі стійкою.
Ворскла, как обычно, хорошо оборонялась, компактно оборонялась, дисциплинированно играла, но мы забили мяч и, к сожалению, не, не развили свои преимущества, имели моменты, и из-за этого, наверное, получилась немножко нервная концовка.
У другому таймі відзначався впевненими діями Олександр Шовковський, який розпочав рекордний двадцять другий сезон. А серед нереалізованих моментів за слизького рахунку були такі за участю Артема Кравця. У першому випадку він не зміг скористатися з рикошету, а в другому захисник виніс м'яч із-під його ніг. Наприкінці матчу несподівана заміна. Сергій Ребров на лівому фланзі поєднав і Євгена Макаренка, і номінального лівого захисника Бенуа Тремулінаса. Незважаючи на пропущені французом навчально-тренувальні збори, ця двійка взаємодіяла доволі ефективно. І з появою на полі Андрія Ярмоленка, який після Суперкубка мав певні проблеми і зміг зіграти тільки п'ятнадцять хвилин, у побудові атак «Динамо» так само досягало успіху. Задумкам бракувало реалізації. Варті уваги потужний удар зі штрафного Бенуа Тремулінаса та не менш потужний простріл Сергія Рибалки у дальній кут. Виручив свою команду Дмитро Непогодов і в цьому гострому епізоді. Натомість одна з останніх контратак і удар із-за меж штрафного майданчика Ворсклі успіху не принесли.
Сборную Германии, посмотрите позавчера игру молодежной сборной Германии против Украины. Они то же самое делают, очень много передач, очень много передач поперечных. И когда есть возможность входить вперед, когда есть свободная зона, есть численное преимущество, тогда они атакуют. Я не вижу в этом ничего плохого. Я понимаю, что стадион, я слышал, свистел. Когда мы э, на последних пять минут мы держим мяч, выигрываем один ноль, и весь стадион свистит. Как же, надо бежать быстро забивать второй гол. А сколько было в прошлом сезоне, сколько игр было, когда мы пропускали на последних минутах. Я думаю, что ребята играли по, по игре, тем более при такой жаре, тем более первая игра сезона. Наверное, ни одна команда не готова на сто процентов, функционально никто не готов. Вы видели, как футболисты обеих команд лежали на поле после свистка. Было очень тяжело, они терпели, и одна, и вторая команда.
Власне, за таких умов «Динамо» перемогло Ворсклу з мінімальним рахунком і вписало перші три очки до турнірної таблиці. Далі буде.